Усім привіт! Ви на каналі Адвокатського бюро Legal Defense. І сьогодні ми поговоримо про сталкінг. Що це таке, чому за нього немає відповідальності в Україні та як можна захиститися від сталкінгу. А перед тим, як я почну розповідати, постав лайк, а також підпишись на нас, для того, щоб висловити цим підтримку україномовного юридичного контенту. На початку розберемося, що таке взагалі сталкінг. І це прояв психологічного насильства, який проявляється у реальному житті, а також навіть онлайн, коли кривдник вимагає вашої уваги до себе. Тобто постійні ес ем ес, телефонні дзвінки, нагадування про себе, домагання і переслідування – все це є сталкінгом. Є різниця у може ви комусь подобаєтесь і у переслідуванні, саме у вашому ставленні до цього. Якщо вам це окей і вам подобається, що ваш партнер або партнерка вам постійно телефонує, пише повідомлення, а також переслідує, то це не є сталкінгом. Але якщо ви не даєте на це згоду і вам ці дії не подобаються, то це вже сталкінг. В багатьох країнах світу сталкінг вважається злочином проти особи і тягне за собою карну відповідальність. На міжнародному рівні механізм захисту проти сталкінгу є Стамбульська конвенція, яка закріплює відповідальність як за фізичний, так і за сталкінг в соціальних мережах. І норми Стамбульської конвенції визначають сталкінг саме як вид насильства. Але в Україні, на жаль, не ратифікували Стамбульську конвенцію. Хоча петиція про її ратифікування у минулому році набрала необхідну кількість підписів. Так, в Україні немає зараз жодного законодавства, яке б карало сталкера. Але є інші обхідні способи, які допоможуть протистояти сталкеру. Перше і найголовніше, що потрібно почати, це навчитися казати чітке «ні», тобто заблокувати людину у всіх соціальних мережах, її номер телефону, не відповідати на дзвінки, повідомлення, ес ем ес тощо, навіть не вітатися при зустрічі. Наприклад, якщо людина вам телефонує десять разів і на одинадцятий ви берете слухавку, то вона зрозуміє, що до вас можна достукатися, і буде вам телефонувати, знаючи вашу межу. Отже, важливо не давати людині жодного шансу на контакт із вами. Також поділіться цією проблемою зі своїми рідними. Дуже часто люди вважають, що ця проблема не є важлива, і також бояться засудження з боку рідних. Та не бійтеся, адже така проблема є дуже важливою.
Блокувати соціальні мережі, скаржитися на акаунти переслідувачів – все це дуже добре, та коли це не допомагає, потрібно викликати поліцію. Також дуже важливим є зібрати доказ. Адже буває так, що не вистачає того, що ви прийдете до відділку поліції та скажете «Доброго дня, чи можна написати заяву про те, що мене переслідують?». І у вас мають бути певні докази того, що вас переслідують. Наприклад, це можуть бути скріншоти або ж записи телефонних розмов, також відео і фото зловмисника, який вас переслідує. Навіть якщо вам погрожують і вас переслідують, і ви маєте чітку позицію щодо того, що це має загрозу для вас, то також звертайтеся до поліції, навіть якщо у вас немає доказів цього. Це допоможе в майбутньому вам. Адже це зафіксує проблему і буде теж доказом. Так як поліція відразу не може покарати вашого кривдника, то є інші механізми захисту щодо цього. Наприклад, особи, щодо яких здійснюється сталкінг, можуть подати заяву до поліції, що постраждали від насильства за ознакою статі, а саме психологічного. Це стаття сто сімдесят три з позначкою два КУпАПу. А також деякі дії сталкінгу підпадають під Кримінальний кодекс України, а саме під статтю сто вісімдесят два про недоторканність приватного життя. В тому випадку, якщо вас переслідує ваш родич, то тут ви можете застосувати закон України про запобігання та протидію домашньому насильству і заборонити йому до вас наближатися, а також контактувати з вами через суд. Варто звертатися до правоохоронних органів, якщо були будь-які прояви фізичного насильства. Суб'єктами законодавства про протидію домашньому насильству є не лише одружені люди або ж розлучені. Також туди входять пари, які зустрічалися, навіть якщо вони не проживали разом. Також до правоохоронних органів варто звернутися у випадках психологічного насильства, якщо вас принижували, погрожували життю та вашому здоров'ю. Не забувайте, що захищатися від сталкера ви можете своїми твердими позиціями щодо його дій. А постраждалі від сталкінгу можуть звертатися до Офісу представниці з дотримання рівних прав і свобод Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, а також Експертної ради з питань протидії дискримінації при Міністерстві соціальної політики. Окрім цього, можна звернутися до профільних громадських організацій. А якщо вам вже потрібна юридична допомога, то безоплатно її можна отримати в центрі надання безоплатної правової допомоги. Сподіваюся, що ці контакти, як і це відео, вам ніколи не знадобиться. А тим часом поділіться цим відео зі своїми близькими та знайомими, адже це може врятувати комусь життя. А на цьому все. Не забудь підписатися, а також поставити лайк під цим відео. Також під цим відео в описі ви знайдете посилання на наші соцмережі, де є багато корисного контенту. Тож не забудь на них теж підписатися. А поки що, до нових зустрічей!